Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні 11 серпня 2024 року. До вашої уваги гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Кишмиш Казка. Дійсно, є маленькі рудименти. Тут оса вже спрацювала, лише шкаралупка лишилась. Але вони не відчуваються при їді, доволі таки крупненька ягідка, м'ясиста така, смачна. На сьогоднішній день повністю готова. Це сигнальне плодоношення, сильноросла форма, але лоза на ній визріває вже. От пагін, ну, сантиметрів 70 лоза на ньому визріла. Отак. Думаю, десь на днях вже її зріжу. Комусь може сподобається, може самі з'їмо, побачимо. От. Але нею я задоволений. Трошки, може, якби плотновата. Да. Ягідок 5 на ній тріснуло. Ягідок 5 тріснуло на ній. Ну, до цього треба приділити увагу. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Казка. Кишмиш Казка Калугіна Віктора Михайловича.